Політика США щодо російського вторгнення в Україну тривалий час була спрямована не на повернення окупованих територій чи поразку Москви, а на спробу переконати Володимира Путіна, що його війна приречена на провал. Як зазначає Foreign Policy, у Вашингтоні сподівалися, якщо Путін зрозуміє безперспективність своїх планів повного підкорення України, це відкриє шлях до переговорів і потенційного миру. Теоретично така стратегія могла б спрацювати за умов значних втрат російської армії чи глибокої економічної кризи. Однак після 12 років війни та 4 років повномасштабного вторгнення стало очевидно, що Путін не здатен зробити такі висновки. Незважаючи на підтримку України з боку Заходу, він і далі прагне підкорити український суверенітет і возз'єднати Київ із Москвою. На думку видання, Путін настільки занурений у конспірологію, історичні міфи та власну манію величі, що готовий жертвувати будь-якою кількістю життів заради нав'язливої ідеї повернути Україні російський статус і відновити імперську могутність. Як приклад, журналісти згадують його зустріч із Дональдом Трампом, коли Путін відкинув навіть вигідні пропозиції США визнання контролю над Кримом і Донбасом і почав історичну тираду про братерство народів, остаточно зірвавши переговори. Таке переконання Путіна – трагедія для України, але й можливість для її перемоги та подолання російського реваншизму. Економіка РФ стоїть на межі стагнації, армія зазнала рекордних втрат, а міжнародне становище Кремля слабшає. Усе це свідчить про глибоку кризу російської системи, яка дедалі менше здатна витримувати тиск тривалої війни. Рішення Путіна зруйнувати геополітичний вплив Росії стало подарунком Заходу, але водночас свідчить, він не має іншого виходу, крім спроби перемогти. Тож Захід повинен змінити підхід, відмовитися від ілюзії, що диктатора можна переконати чи зупинити поступками. Це реальність, яку потрібно прийняти. Путіна не переконати, його треба перечекати. Така стратегія допоможе прискорити перемогу України і наблизити появу справжньої російської демократії. Це коштуватиме дорого, але результат буде того вартий, підсумовує Foreign Policy.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.